Конструктивний діалог і позитивна оцінка підготовки України до вступу в ЄС. У Брюсселі завершилися скринінг-переговори з питань сільського господарства. Компенсація за знищене житло з 2014 року. Народні депутати планують ухвалити відповідний законопроєкт. Ветеранська політика. В Україні мають створити дієву систему переходу військових до цивільного життя. Україна робить ставку на зелене фінансування, яке стане одним із ключових інструментів післявоєнної відбудови та євроінтеграції України до ЄС. Для цього наша держава має інвестувати кошти у відновлювальну енергетику, зменшувати викиди в атмосферу, модернізувати промисловість та сільське господарство, а також адаптувати законодавство до стандартів ЄС. Це відкриє Україні доступ до кліматичних європейських фондів та ринків, заявила віцеспікерка Верховної Ради Олена Кондратюк під час міжнародного стратегічного діалогу «Інструменти зеленого фінансування для відновлення України». Захід, що відбувся в Києві, зібрав народних депутатів, урядовців та експертів з різних країн. Учасники обговорили переваги розвитку зеленої енергетики та розробку стратегії, адаптованої до українських реалій. Уряд працює над оновленою енергетичною картою та впровадженням механізмів стимулювання бізнесу до купівлі зеленої електроенергії. В Україні готують до реалізації понад 70 енергопроєктів, які проходять зелену перевірку. Однак для залучення інвесторів потрібні прозорі правила для учасників енергоринку, зрозумілі критерії оцінки проєктів та державні гарантії.
Україна чи не першою в регіоні створила систему моніторингу викидів і вже співпрацює зі Швейцарією та Японією в рамках Паризької угоди. А це, як на мене, є свідченням все-таки готовності і розуміння наших партнерів, що ми готові до співпраці і ми можемо демонструвати абсолютно прикладні приклади співпраці, до якої готова Україна зараз. І, звісно, що інший приклад – це розвиток біометану та сонячної енергетики, які можуть не лише забезпечувати наші громадяни, але й в майбутньому вони також можуть стати українським експортом до Європи.
Зеленої генерації в країні доволі багато, а попиту на них немає. Європа йде шляхом стимуляції попиту, впроваджуючи певні податкові або додаткові навантаження, так, карбонові податки, заохочує бізнес купувати і шукати цю зелену електроенергію, тому що для виробників зеленої електроенергії це додатковий cash flow, додатковий стимул заробити кошти.
Дуже важливо тут побудувати відкритий діалог між парламентом, урядом і всіми стейкхолдерами, тобто це громадськість, це бізнес, це банки, для того, щоб ми обговорили, прокомунікували спільну модель руху України, обрати оптимальну модель для нас. Україна має унікальні природні ресурси, окрім того, ми маємо ще впроваджений земельний і лісовий кадастри. Це дає можливість презентувати нашим партнерам, донорам можливості України і залучення інвестування саме в Україну.
У Брюсселі завершилися скринінгові зустрічі між Україною та Європейською комісією за переговорним розділом «Сільське господарство та розвиток сільських територій». Протягом 3 днів українська делегація, до складу якої увійшли народні депутати та урядовці, представила 28 презентацій про виконання євроінтеграційних зобов'язань в аграрній сфері. Голова профільного комітету Верховної Ради Олександр Гайду наголосив, що обговорення стало важливим етапом скринінгу, адже цей переговорний кластер охоплює найбільш чутливі теми – від підтримки фермерів до розвитку сільських територій. За словами парламентаря, європейські партнери позитивно оцінили підготовку України та побачили потенціал нашого агросектору. Наступний крок – робота над іншими розділами скринінгу, щоб забезпечити повну готовність України до інтеграції у єдиний ринок ЄС. Поширити компенсацію на житло, яке було зруйноване чи пошкоджене з початку агресії РФ проти України з 19 лютого 2014 року. Парламентський комітет з питань економічного розвитку рекомендує Верховній Раді попередньо ухвалити відповідний законопроєкт. Стан пошкоджень та руйнування житлових об'єктів з'ясовуватимуть завдяки дистанційному обстеженню на тимчасово окупованих територіях за допомогою супутників, дронів та інших джерел відеофіксації. Власникам такого житла буде видано сертифікати єВідновлення, якщо вони перемістились на підконтрольну Україні територію. Повністю зруйновані ворогом міста Попасна, Бахмут, Соледар, Мар'їнка та інші рішенням уряду будуть внесені до таких, що не потребують обстеження і підтвердження для отримання є-сертифікатів. Власники зруйнованих осель матимуть право вибору – залишитися у відновленому помешканні або отримати компенсацію на купівлю нового житла. Законопроєктом передбачено, що для подання заяв на компенсацію люди матимуть не один рік після закінчення воєнного стану, а 3 роки. В Україні потрібно створити дієву систему переходу військових до цивільного життя, що буде враховувати потреби всіх ветеранів і ветеранок. Про це йшлося під час зустрічі народних депутатів із головою Європейської асоціації військових профспілок Еммануелем Джейкобом. Обговорювали також важливість залучення європейських профспілок та наукових установ для обміну досвідом і адаптації воїнів. Водночас Україна має унікальний досвід роботи з ветеранами і ветеранськими організаціями в умовах сучасної війни. У Верховній Раді триває робота над уніфікацією ветеранського законодавства.
Зареєстровано 5 законопроєктів про ветеранську політику. Ми будемо на комітеті їх всі узгоджувати для того, щоб у нас була дійсно діюча система турботи про кожного нашого захисника і захисницю, турботи про фізичне здоров'я, турботи про психічне здоров'я, про відновлення сім'ї, про соціальну адаптацію і про економічну незалежність кожного з українця, який захищає нашу рідну Україну.
Також ми вивчаємо активно досвід наших партнерів країн НАТО, що стосується профспілкових організацій, які захищають військових. В нас це ще тільки на початковій стадії, але все-таки активна співпраця профспілкових організацій, військових структур і ветеранів, воно дає можливість більше захищати права.
Робоча група Верховної Ради вже опрацювала понад 60% правок до законопроєкту про основні засади житлової політики. Про це повідомила голова парламентського комітету з питань організації державної влади та місцевого самоврядування Олена Шуляк.
З питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування за дорученням Голови Верховної Ради України розглянув сьогодні, 16 липня, на своєму засіданні заяву Прем'єр-міністра України Дениса Анатолійовича Шмигаля про відставку.
Під час попереднього ухвалення документу в сесійній залі народні депутати обговорили умови оренди з правом викупу, формування орендної ставки для соціального та службового житла, а також визначили категорію осіб, які можуть претендувати на повністю субсидовану державою соціальну оренду.
Прем'єр-міністр України має
Важливою темою стало й наповнення фондів соціального житла. Робоча група погодила, що вони мають формуватися з урахуванням усіх форм власності. Робоча група окрему увагу приділила створенню єдиної інформаційно-аналітичної системи у сфері житла.
Я переконана, що єдина інформаційно-аналітична система має бути, оскільки це не лише цифровий інструмент, який дозволить максимально зручно користуватися програмами, передбаченими новим законодавством. Йдеться про дієвий антикорупційний запобіжник, без якого нове житлове законодавство не буде ефективним.
Українська медицина потребує експертної підтримки від провідних світових закладів охорони здоров'я та кращої координації міжнародної допомоги. На цьому наголосив голова Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування Михайло Радуцький. Він повідомив, що з цією метою парламентський комітет, МОЗ та Український альянс за медичний обмін та розвиток ЮАМЕД підписали меморандум про співпрацю. До альянсу входять, зокрема, медики з Гарварду, Єлю, Стенфорду та інших провідних американських навчальних та медичних закладів і неурядових організацій. Завдяки тристоронній угоді буде можливість навчати українських лікарів та підвищувати їхню кваліфікацію. Один із важливих напрямів роботи – боротьба з безконтрольним самолікуванням антибіотиками, що ускладнює лікування важких інфекцій. Серед завдань також спільна участь у післявоєнному відновленні української системи охорони здоров'я. У Державному аграрному реєстрі стартував прийом заявок на дотації для фермерів із прифронтових регіонів. Йдеться про бюджетну субсидію з розрахунку на гектар засіяних угідь чи багаторічних насаджень. Це допомога для тих, хто працює у зонах можливих та активних бойових дій, зазначили у парламентському комітеті з питань аграрної та земельної політики. Подати заявку можуть юридичні особи та фермери-підприємці, які ведуть господарство на визначених територіях, не мають податкових боргів і не перебувають у санкційних чи корупційних реєстрах. Прийом документів триватиме до 25 вересня через електронний кабінет у Державному аграрному реєстрі. Це важливий крок для підтримки продовольчої безпеки країни в умовах війни, наголосили парламентарі.